Доброго дня вам, дорогі мої друзі, шановні гості каналу Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Я вітаю вас сьогодні, я в Тернополі, в своєму рідному місті. Як тільки сюди приїжджаю, зразу стараюся заглянути в оцей магазин. Магазин «Садівник», мій улюблений магазин, один, вірніше, з моїх улюблених. Хочу глянути, які ж тут сьогодні є новинки. Дорогі мої друзі, шановні глядачі мого каналу, каналу Моє Подвір'я. Ви знаєте, не вдалося мені познімати в магазині, тому що було дуже багато людей. Все-таки початок весни, і в магазині «Садівник», у магазині «Урожай», куди я також дуже люблю заходити, щось, щось собі купити, подивитися новинки. Дуже вже багато зараз відвідувачів. Гляньте, з чим я приїхала. Отакі препарати. Це все йде біопрепарати, це все йде натуральні добрива. Я придбала собі Байкал М один. Ось такий дуже гарний якісний препарат. Обов'язково я беру пасту фітоспорин. Обов'язково. Шикарний, просто шикарний помічник, такий фітолікар. Бачите, навіть червоний хрестик намальований для наших рослин. Незамінний препарат. Далі придбала собі гумат Універсал. Він є гумат кількох видів, спеціально для кожних, для кожного типу рослин. Я взяла універсал поки, поки для дерев і овочів. Далі, рост концентрат. Обов'язково. Оце мої самі кращі помічники на моїй присадибній ділянці. І зараз вони дуже гарно допоможуть моїй розсаді. Дорогі мої друзі, щиро вам раджу до них придивитися. Ви знаєте, як тільки ми переїхали жити в село з великого міста, шукала дуже багато інформації, як, що, чим. Виписувала, маю ось такий старий зошит, гляньте, він же такий потріпаний, витріпаний. Списала його, як то кажуть, вздовж і впоперек, розумієте, дуже, ну, по кожній рослинці я собі щось писала. Вже він черканий, перечерканий. От, гляньте, от, почеркано, знаки оклику. Дивіться, як в мене було, як я, як я е, доходила, е, з якими думками до використання того чи іншого препарату. Е, до речі, коли я ці зошити писала, не було ще стільки багато інформації на, в інтернеті, на каналах різних. Не було ще стільки інформації, як є зараз. І оці всі мої поради я брала з газет. Я брала з газети «Добрий господар», з газети «Хазяїн», з газети ем, «Порадник господаря» і багато-багато інших газет, які виходили. Я їх собі сортувала і виписувала цінні для себе ем, вказівки, цінні на той момент, як я думала. Але тепер, дорогі мої друзі, я вам хочу показати, скільки я вже всього тут повикреслювала, скільки я поправила.
Е, дивіться, от що би я не переписувала, і так само і тепер, як тільки я дивлюся якісь поради на е, каналі якого-небудь е, господаря, дуже багато йде мови про суперфосфат, про нітрофоску, про амофоску. Як я відмовилася саме від використання цих хімічних засобів. Ну, от гляньте, мене тут навіть є. От гляньте, мене тут навіть є. Перед пос... Це кажу, це вже дуже давній зошит. Перед посадкою, це про помідори. От, про помідори, бачите, мене тут кожна рослинка окремо була описана. Перед посадкою в ямки полити розчином фітоспорину. Ну, фітоспорин я маю, ось вам його показувала. Так. Далі дати одну чайну ложку суперфосфату. Через дві неділі підживлення азофоскою, одна столова ложка на відро води. І що ви дивіться тепер, що в мене вийшло? Фітоспорин я залишила, суперфосфат, азофоску, я все-все почеркала, я все повичеркувала. Отак само тут. Добриво рост-концентрат забезпечує темно-зелену розсаду і товсту ніжку розсади. Знак оклику. Підійшло, все добре. І як бачите, дивіться, тут почеркане, тут поправлене. Це просто за роки моєї отакої господарської діяльності в теплиці. От Епін, Байкал. Оце, оце я все повиділяла, це все якісні препарати. Е, за час моєї такої господарської діяльності, скільки довелося перевірити, скільки вичеркнути, скільки взагалі від чого відмовитися. От, і саме тому я раджу вам також звернути об, е, увагу свою на отакі органічні засоби допомоги і захисту. Ви знаєте, дорогі мої друзі, я, можливо, трошки вже ну, повторююся, але як саме я відмовилася від використання хімічних міндобрив. Я також їх купила. Я, як тільки ми переїхали жити в село, я собі накупляла, начиталася багато, і всюди ж про них написано. Я накупляла собі і суперфосфат, в тих самих, до речі, магазинах садівників «Врожай», і нітрофоску, і азофоску. У мене це все, воно у мене ще до сих пір лежить там. Йому вже роки і роки. І коли я почала пересаджувати ще тоді, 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 багато років тому, свої рослинки на грядки, почала відміряти оці столові ложки суперфосфатів, нітрофосок. Ви знаєте, щось прийшла така думка, я оце все сиплю під кущ один помідора. З цього куща виросте в мене два кілограми, ну так, приблизно помідорів. З двох кілограмів я можу зробити літр соку, приблизно. І я собі уявила, що в цій літрі соку є оця жменя того суперфосфату, нітрофоски. Все.
У мене пропало бажання використовувати всякі фосфати, нітро, азофоски. Я цим не користуюся. Дорогі мої друзі, перегляньте зараз е, мої відео з попереднього року, як в мене росли рослини, в яких умовах і чим я їх підживляла. Можливо, і так. Не обліплені в мене були кущі помідорів помідорами, так як от показують, ну, аж, аж, аж як вони. Але в мене також був гарний урожай. І урожай був вирощений з допомогою байкала, фітоспорину, гумату, розконцентрату. Крім того, Крім того, звичайна підживка органікою, дуже багато використовувала органікою. Крім того, захист рослин не хімічними препаратами, а саме ось такими нешкідливими препаратами. Друзі мої, зверніть на це увагу. Ми ж з вами, якщо і щось вирощуємо, то для чого? Для того, щоб мати своє якісне, домашнє, незахімічне. Якщо брати, насипати в, в, в грядки суперфосфатів, нітрофосок, то для чого тоді нам отак зараз піклуватися про нашу розсаду? Можна купити це все з хімією потім на ринку, в магазинах. Саме для того ми вирощуємо органічно чисту продукцію, тому що ми її вирощуємо для себе, і ми маємо можливість контролювати різні підживлення саме з допомогою ось таких якісних препаратів, дорогі мої друзі. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Дорогі мої друзі, так, кілька хвилин по кожному препарату. Гляньте, фітоспорин паста, біофунгіцид для лікування профілактики грибкових бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших. Гляньте, дуже гарно написано, як її розводити. І повністю потім по рослинках капуста, картопля, томат, огірок. Ну, нам саме головне що? Нам головне саме це помідори, томати, тому що саме більше вони вражаються фітофторою. Огірки також, от огірок тут є, також борошниста роса. Гляньте, тут все-все повністю, дозування, все-все-все тут є. Я ним користуюся вже кілька років. Єдине, звертаємо увагу на термін придатності. Термін зберігання один рік. Вона має бути свіжа, тому що це йде органіка. Розумієте? Тут живі спори і якісь живі клітини, тут така назва розумна. Ну, менше з тим. Розумієте, вона має бути свіженька. Слідуюче, Байкал М один. Дім, сад, дача, город. Гляньте. Відновлення родючості різних типів ґрунтів, вирощування овочевих, плодових, ягідних, квіткових, декоративних культур, прискорення дозрівання компосту. Лікує наш ґрунт. Гляньте. Так само дуже гарно написано рекомендації, як приготувати розчин і коли його використовувати, для чого. Обробка ґрунту, обробка насіння, обрискування розсади, позакоренева, коренева підживка рослин і приготування компосту. Повністю все є. Склад: кисломолочні бактерії, фотосинтезуючі бактерії, азотофіксуючі бактерії. Це все органіка, це все живе, розумієте? Знову ж таки звертаємо увагу на дату виготовлення.
Далі гумат. Гумат, знаєте, від чого слово походить гумат? Від слова гумус. А гумус – це верхній родючий шар землі. Добриво, бачите? Так, гляньте, що, що саме, для чого він нам. Кореневе, позакореневе підживлення. Також написано чітко, як приготувати розчин. От, десь, десь, а, це трошки воно попало, волога на нього. Екологічно чисте природнє добриво зі стимулюючим ефектом, містить комплекс біологічно активних речовин, гумусові сполуки, макро- і мікроелементів. І дивіться, пів таблиці Менделєєва. Бачите? Сприяє виведенню рослин зі стану спокою, прискорює проростання цибулин і насінин, утворює міцну кореневу систему, забезпечує рясне цвітіння, попереджає опадання зав'язі. О, це дуже важливо, до речі, в спеку, і для помідорів, і для баклажанів, і для перцю. Підвищує якість плодів при дозріванні, підвищує врожайність. Гляньте, скільки всього корисного. Слідуюче. Рост-концентрат, оцей, за, за, про який я вам розповідала. Ось така. Ну, я покупляла великі баклажки, вони є в маленьких. Вони самі менші, по-моєму, нуль цілих три десятих міліграма. От, триста грамові. Так само, відкритий, закритий ґрунт, передпосівна обробка. Так, секунду, ось він. Рост-концентрат, органіко-мінеральне добриво на основі гумату калію, містить комплекс макро, мезо та мікроелементів. Добриво забезпечує рослині необхідні елементи живлення, мобілізує імунну систему рослин, покращує синтез цукрів, амінокислот, вітамінів і в рослинах, підсилює поглинання води і кисню, в результаті чого прискорює поділ клітин і так далі, і тому подібне. Бачите? Я цими препаратами задоволена. Я вам раджу їх придбати. Поки була в магазині, садівник, гляньте, скільки ще набрала знову ж рекламок. Ну, оцей в мене є, бачите, гумат, але вони зразу, о, вони зразу дають і е, сертифікати. Ну, це не сертифікат, це просто як відрізнити оригінал від підробки. А підробляють, я вам скажу, підробок дуже багато. Саме тому я раджу брати в сертифікованих магазинах, там, де є сертифікати. От, отут є що ще почитати. От як, як саме відрізнити оригінал, які мають бути захисні елементи. Дуже багато всього написано. Так, от, знову, і дали мені, вірніше, та й трохи дали, трохи я сама набрала. Знову ж купа новинок, купа є нові. І це все органіка. Це знову якісь нові препарати. Гумі Голд.
Грандіс, Грандіс. Це, напевно, якийсь укорінювач, напевно. І знову червоний хрестик, бачите? От, для укорінення саджанців, укорінювач. От, вже скільки нового знову щось з'явилося. Оце все треба мені почитати, подивитися і... О, хелати, хелатини, подивіться, скільки препаратів. Для всього. Ну, як то кажуть, поки. Так, це знову гумат калію, це гумати. І далі гляньте, скільки тут я ще всього маю, скільки ще корисної інформації, плантатор, скільки ще корисної інформації в мене знову є можливість почерпнути. Магніт, ну, це, це прилипач, це прилипач. Прилипач я колись просто звичайне господарське мило використовувала як прилипач. Ну, а є ще щось, є ще, бачу, вже якесь м- і добриво натуральне. От, цілий каталог. Щедра земля. А це ґрунт. Ага, так, це ґрунт. Готовий до використання субстрат. Ой, о, скільки я їх маю. От той самий розконце. Ого! Оце буду мати що дивитися на вихідних. Подивіться, скільки, скільки новинок всяких. От той самий фітоспорин, бачите, йде рекламка. Атлет. Е, до речі, атлет, ви знаєте, е, високоефективний регулятор росту. Я колись за атлет читала, і десь в мене навіть записано, саме атлет, коли дуже сильно витягується розсада. Оцей препарат радять застосовувати, коли сильно витягується... О, гляньте, друзі мої, точно. Запобігає переростанню розсади, забезпечує активне розростання кореневої системи, уповільнює е, зростання пагонів. пагонів. Це саме для розсади. О, бачите, о, впізнала я оцей атлет. О, скільки тут ще всього є. Для всього. Так що можна обійтися без хімії. Антистресант. Антис... Анти... Ну, я не знаю цього препарату, це, напевно, щось нове. А саме для чого антистресанти? Я колись також не знала, що це. Дивіться, сніг, дощ і е, сніг, дощ і сонечко. Е, стреси е, отримує рослинка при сильних перепадах температури, е, особливо часник. Зараз він виходить з землі, він реагує на сонечко. Потім може бути зворотній приморозок, і виходить, що часник гарний, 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 і тільки в один день, в одну ніч він гоба і пожовтів. Оце називається рослинка отримала стрес. Розумієте? От саме для цього і є отакі препарати, які називають антистресанти. Епін, до речі, дуже гарний антистресовий препарат.
Буду мати знов що читати. Обов'язково вам розкажу, що тут є цікавого. От. Ще купа журналів. От нагребла. Оце нагребла. Ну, я люблю такі справи. От агростиль. Бачите? Так. Ось так. Ось така інформація в нас сьогодні, дорогі мої друзі. Я вам щиро раджу звернути увагу на оці препарати, але звертайте увагу на термін придатності, не купляйте їх А Б Д, щоб ви не натрапили на підробку, щоб ви не наробили шкоди своїм рослинам і не завдали собі клопоту. Звертайтеся в магазини, в якісні, в якісні магазини, де є сертифікати. Магазини «Садівник», магазин «Урожай». Ну, є, повинні десь в кожному місті бути магазини, які повинні мати сертифікат. І не побійтеся його побачити, почитати цей сертифікат. Розумієте, що ви знали, що ви купляєте якісну органіку, і тоді ваші рослинки будуть захищені. Дорогі мої друзі і шановні гості каналу «Моє подвір'я», дякую вам, що ви сьогодні завітали на кілька хвилин до мене. Я щиро вам раджу звернути увагу на оці гарні препарати. В підтвердження своїх слів раджу вам, пропоную вам переглянути відео мої з попереднього року, як саме я вирощувала свої овочі. До речі, минуле літо в нас було дуже холодне і дуже дощове. По кілька тижнів у нас лили дощі. Температура була навіть і десять градусів. Це і це в літню пору. І саме з допомогою ось таких органічних препаратів я мала досить гарний урожай. І вирощувала свої овочі і на відкритій грядці, і в агроволокно, парничках агроволокном накритих, і в теплиці, тобто в різних умовах, без всяких хімічних засобів захисту і підживлення. Я вам бажаю гарної зараз на даний час міцної розсади, а на майбутнє гарних, щедрих і здорових урожаїв. Всього вам найкращого і до нової зустрічі у мене.